Вони врятували тисячі життів поранених бійців, підготували сотні польових медиків, а тепер самі потребують допомоги. У Павлограді на Дніпропетровщині росіяни знищили базу медичного батальйону «Госпітальєри». Ворог спрямував на приміщення, де зберігалися медикаменти, кисневі балони та продукти, одразу два шахеди. Триповерхова будівля вигоріла вщент, знищена частина евакуаційних автівок. Наша Анастасія Невірна побувала там і розповість більше.
Чорні стіни і три поверхи, що обгоріли та провалились всередину від бази медичного батальйону «Госпітальєри», лишились самі руїни.
Згоріло все майно, всі три поверхи і підвал, все згоріло. Тушили цілий день, тому що перекриття дерев'яне і зайнялося, і дуже сильно горіло. І медицина, і побутові речі, і особисті речі, все згоріло.
На штаб батальйону, де переважно